Допитливе ягнятко Дорі. Жило було маленьке ягнятко Дорі. Дуже воно полюбляло спостерігати навколо, за квіточками на галявині, за метеликами, за пташками на деревах. Якось гуляла Дорі на своїй улюбленій галявині і побачила, як бджілки літають від квіточки до квіточки, весело дзижчать і збирають нектар. І стало Дорі цікаво, куди ж бджілки понесуть свій нектар. Вирішила Дорі побігти за ними. Спочатку по траві, потім по камінчиках, а потім вона дійшла до маленької річки. Не помітило ягнятко, як відбилося від отари і заблукало. Стало страшно, воно заплакало і почало кликати на допомогу. Бе, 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 бе. Але ніхто її не чув, тільки вітер дув у відповідь. На шиї у Дорі був дзвіночок, який подарували на день народження, і вона про нього згадала. Він дзвенів ось так. Тим часом вже почало сідати сонечко, настав час повертатися додому. Пастушок порахував своїх ягнят і побачив, що одного не вистачає, і раптом він почув, що десь далеко, вдалині дзвенить знайомий дзвіночок. Пастушок вирішив шукати ягня. Спочатку він пішов по траві, потім ішов по камінчиках, Потім він перейшов швидку річку. І він побачив своє ягнятко Дорі. Воно так зраділо, що пастушок його знайшов. Весело бекало і бринькало дзвоником. Бе, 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 бе. Разом вони пішли додому. Спочатку перейшли швидку річку. Потім пішли по камінчиках. Потім пішли по травичці. Нарешті повернулися на рідну галявину. Всі ягнята зраділи поверненню Дорі, весело затупотіли ніжками та забекали. З того часу Дорі ніколи сама далеко не відходила. Ось і казочки кінець, а хто озвучував – молодець.